СМС. Так само написано і в зверненні до Національної поліції. Там немає його прізвища, тому е, те, що ви звернулись до мене, я це підтверджую, що в мене не... Я можу когось підозрювати в себе в голові, але публічно я сьогодні не заявляв і не заявляю, що це, що це саме ви мені надіслали СМС.
Можу я тоді нагадати вам, що ви звертались саме до мене і казали: Геннадій Анатолійович, я отримав ваше смс і я звернувся.
Ні, такого не було. Такого ваше я не сказав. Я отримав СМС. Так що слово...
Геннадій Анатолійович, де ви погрожуєте моїй сім'ї?
Звичайно. Ні, такого не було. Подивіться уважно ще раз запис.
Добре, обов'язково.
Те, що я звертався до вас, у нас був з вами діалог. Я сказав, що я отримав СМС, звертаючись до вас, але я ніде не сказав, що ви мені надсилали. Ви можете промоніторити, будь ласка, відео.
Чи правильно я вас зрозумів, це звернення було до мене як в діалогове вікно?
Так, звичайно. Персонально до вас це ніякого відношення не мало.
Я до смс і до звинувачень на адресу вашої сім'ї.
Ні. Я не знаю, хто це зробив, але я не можу стверджувати, що це ви. Ніяким чином.
Я дякую вам.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую.